Нам пощастило зафіксувати чудові кадри з місцевими лисицями і хочемо поділитися ними із вами. Взимку лисиці мають густе і пухнасте хутро, яке чудово захищає їх від холоду, а ближче до весни воно линяє, стаючи коротшим і менш об'ємним. Залежно від місцевості, доросла лисиця важить від чотирьох до десяти кілограмів. Лисиці всеїдні і можуть харчуватися як дрібними тваринами – мишами, зайцями, птахами, так і ягодами, фруктами і навіть грибами. Лисиці відомі своєю винахідливістю. Вони можуть вивчати звички своїх жертв, влаштовувати засідки та навіть імітувати рухи птахів, щоб виманити їх ближче. Лисиці також часто пересуваються по повалених деревах. Це не лише економія сил, так вони уникають зайвого шуму, адже сухе листя чи сніг на землі можуть видати їхню присутність. Крім того, це допомагає їм краще оглядати територію та стежити за потенційною здобиччю. Лисиці, як і борсуки, активно мітять свою територію. Вони труться об землю, де вже залишені чужі запахи. Можливо, це їхній спосіб замаскувати власний слід. Територіальність для них дуже важлива, адже вони ведуть напівосілий спосіб життя і захищають свою ділянку від чужинців. У цього самця, на відміну від самки, немає білого кінчика на хвості. Білий кінчик хвоста – це своєрідний сигнальний маячок. Лисенята легко помічають його в траві чи снігу, слідкуючи за матір'ю під час полювання. Також у випадку погоні лисиця легко обманює переслідувача, відвівши хвіст із білим кінчиком в один бік, а сама біжить в інший. Лисиці часто приходять до цієї нори як удень, так і вночі. Вони завжди виявляють інтерес до її входу, але заходити всередину не поспішають. Вони добре знають, що ця нора належить борсуку. А борсук, своєю чергою, взимку впадає у сплячку, проводячи холодні місяці в теплі під землею. Лисиці уникають зустрічі із ним, адже борсуки набагато більші, сильніші і є для них небезпечними. Спостерігати за лисицями – це справжня пригода, адже кожний їхній рух може розповісти щось нове про цих граційних і загадкових мешканців лісу. Напишіть в коментарях, коли ви бачили лисицю в дикій природі.